Всім привіт! Накінець я також добрався до автоматизації свого акумулятора разом з інвертором і вирішив придбати собі АВР. Взяв АВР такого типу від TOMZN для сонячних панелей і сонячного інвертора як основного джерела живлення і електромережі з розетки як запасного джерела живлення. Відразу скажу дисклеймер, не повторяйте оцього, що в мене тут комутовано. Необхідно все це комутувати, дотримуючись правил техніки безпеки. Все обтискати, ізолювати, і щоб вас не вразило струмом. Відразу скажу, цей провід і цей провід, вони не підключені. Це провода заземлення йдуть із шнурів. А чому, власне, я взяв такий АВР? Їх є декілька типів. Є АВР, де в пріоритетне джерело стоїть електромережа, а резервне джерело стоїть генератор. Є такий варіант, де два таких значки, тобто дві мережі, і просто одна із них пріоритетна. Чому взяв цей? Тому що я надивився оглядів, як і більшість людей, які не сильні там, не професійні електрики, просто треба автоматизувати собі, ти подивився. Такий взяв, бо в мене звичайний інвертор, в мене не сонячний інвертор, звичайний на 12 вольт. І тут є затримка між перемкненням між основним джерелом і резервним. І тому я там надивився, що коли ця штука перемикається, інвертор має час вийти на свою потужність, так як він вмикається, відразу він не видає 220 вольт, а він поступово плавний пуск у нього. Ну, в крайньому разі в мене так. Не знаю, як у вас. Але я бачив, що роблять навпаки, підключають інвертор сюди, а електромережу сюди. І типу, коли пропадає електромережа, перемикається АВР на інвертор і живиться від інвертора. Коли появляється електромережа, він перемикається на електромережу і відключається інвертор. Інвертор можна включати і виключати послідовно з кнопкою, підключивши контакти через оці клеми NC, C, NO. Це нормально відкриті і нормально закриті контакти, які розв'язані гальванічно із мережею 220 вольт. Так само і з цієї сторони є група контактів нормально закритих і нормально відкритих. А зараз я вам покажу для прикладу, як це все працює. І, власне, для чого я це все знімаю, щоб показати власний досвід, що в мене вийшло із цього всього і як я буду виконувати комутацію до свого інвертора. Для початку покажу просто, як ця штуковина працює. Підключу, ось в мене є біла вилка, і ось вона. І така сама є сіра вилка. Це резервне джерело B, а це основне джерело А. Я їх зараз підключу обидва в звичайну електромережу. Побачимо, як відбувається переключення.
В ролі навантаження в мене підключена лампочка, не знаю, це на 40 чи на 60 Вт. Вмикаю основне джерело. Бачите, засвітився індикатор A. І резервне джерело B. Засвітився так. B засвітився також. Імітуємо, що у нас пропадає основне джерело, у нас штука ця переключиться на резервне джерело. Перемкнулось. Все працює. Потім у нас з'являється основне джерело і відбувається затримка і переключається. Поки все логічно, працює все так, як і має працювати. Відповідно, що у нас по контактах? Контакти нам необхідні оці для того, щоб автоматизувати процес увімкнення самого інвертора, якщо, звісно, вам ця функція необхідна. Ви можете його вмикнути, щоб він постійно працював, і тут буде у вас B постійно включений, наприклад, якщо ви підключите інвертор сюди. От. Але він буде висаджувати акумулятор, і можна його одночасно підзаряджати, той акумулятор, але кому як зручніше. Я думаю, що зручніше буде так, що коли пропадає електроенергія, контакти мають замкнутися на інвертор, інвертор має включитись, подати струм на резервне живлення, і він має переключитись і подати струм уже на навантаження. Зараз побачимо, як у нас працюють ці контакти. От, у нас є знизу парочка. Ці не прозвонюються, значить вони в відкритому стані. А тут закритий контакт. А тут у нас зверху ці контакти замкнені, а ці контакти роз'єднані. Так. Виходить, що коли в нас з резерву пропадає струм, у нас ці контакти, що роз'єднані, повинні замкнутися між собою. Зараз ми це перевіримо. Так, ми чуємо писк, значить, цю штуку можна використовувати як кнопку для включення інвертора. Ось ми назад його вмикаємо. Вмикається основне джерело і роз'єднується контакт, і інвертор може бути вимкнений. Сенс в чому? В тому, що пропадає звідси енергія, замикаються ці контакти, вмикають інвертор і йде струм сюди. І цей флажок перекидається на інвертор, і інвертор віддає навантаження на лампочку. Власне, лише оце джерело впливає на те, як поводять себе контакти. Ось вони зараз Розімкнені, я вже показував, коли ми вимикаємо, вони замкнені. Нижня група контактів. Дивимося, замкнена. Коли ми вимикаємо основне джерело, що з нею буде робитись, вона розмикається. Тобто керує контактними групами лише вхід А. Якщо ми візьмемо вхід Б, ось дивимося. Зараз замкнені контакти, розімкнені контакти. Ще раз. Розімкнені, замкнені. Ми вимикаємо Б. Бачите, не світиться Б. І перевіряємо. Так само замкнені, так само розімкнені. Тобто наявність напруги на оцих контактах не впливає на стан самих контактів контактної групи оцеї і оцеї так само. Тут зараз має бути розімкнено, а тут має бути замкнено. Ще раз вмикаємо резерв. Бачите, світиться. І перевіряємо. Тут розімкнено, тут замкнено. Тоді, по логіці, необхідно нам підключати інвертор на низ, а електроенергію із розетки наверх. Коли вона пропаде, то тут можна буде комутувати увімкнення інвертора, і він подасть струм на резервне живлення, і цей прапорець перемкнеться на резервне живлення. Коли в нас появиться електроенергія тут, стан контакту тут зміниться, він розімкне коло, вимкне інвертор. І крім того, автоматично ця штука переключиться наверх на розетку, так як тут з'явиться струм. Так і так, в будь-якому випадку. Ну, при цьому просто тут пропаде, бо у нас розімкнеться коло на інверторі. А навпаки, якщо ми вчепимо тут інвертор, то напруга, якщо вона тут буде змінюватися, появлятися чи пропадати, вона не буде комутувати увімкнення і вимкнення нашого інвертора. От в чому вся загвоздка. А зараз я спробую взяти інвертор, підключити його на низ, а розетку наверх. І попробувати імітувати наявність і відсутність електроенергії, поки без підключення автоматики через кнопку. Просто будемо включати і виключати. Побачимо, як буде поводити себе цей автомат. Підключаю так, як я дивився в рекомендаціях. Сюди інвертор, а туди мережа. Інвертор буде на сіренькій вилці. Ось я беру сіреньку вилку резервну, виймаю. Бачите, резервне живлення там пропало. І вставляю її в інвертор. От. Знову з'явилось резервне живлення. І пробуємо тепер перемикати. Пропадає електроенергія в розетці.
Чули який звук? Таке відчуття, що там якась дуга або ще щось проходить. Я не знаю, з чим це зв'язано, але в такій схемі саме отакий страшний звук видається. І тепер знову ж у нас з'являється електроенергія. Бачите? Працює воно не зовсім адекватно. Я не хочу це по 100 раз повторювати, просто, можливо, це в моєму випадку так. Ну, так воно працює. Я не можу так його залишити і так застосовувати. Тоді виходить, що залишається лише один в мене варіант підключити навпаки. А так як і призначено цей АВР, сюди інвертор підключити, а оцю штуку залишити на міську мережу. Тобто я знову ж таки беру резерв, витягую із інвертора і підключаю в електромережу. Так, резерв засвітився. І основне джерело я забираю з електромережі і підключаю до інвертора. При цьому має зараз перемкнутися на резерв АВР. Виймаю основне джерело. І тепер підключаю на інвертор. Зараз почуємо, чи буде та дуга там свистіти, чи не буде. Поїхали. Без проблем перемкнулося. Знову вимикаю. Знову вмикаю. Все нормально працює і перемикається. Без дуги. Я не знаю, з чим це зв'язано, але я буду використовувати його в такому режимі. Але тут виникає далі питання автоматизації. Адже, як я говорив раніше, якщо в мене вверх сюди підключений інвертор, то він в основному режимі тут напруги немає на ньому. Тобто, отак. Працює все від розетки. Навантаження працює від розетки. Але коли в розетці на контактах тут пропадає струм, то інвертор автоматично не може включитись, так як оцими контактними групами керує реле, яке живиться від цих контактів, на яких знову ж таки немає струму, бо інвертор виключений. Що робити в такому випадку? Уже, як я перед цим показував, можна перевернути схему, але в такій схемі він працює якось не дуже адекватно. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, там треба якісь нуль робити, щоб була фаза 0 якось окремо там. Я не знаю, як це робити, сильно вникати в те не хочу. Я бачу, що воно працює не так, як повинно працювати. Тому я собі додатково ще придбав таку штуку.
Теж цієї самої фірми контактор такий. У нього є контакти, дві групи контактів, нормально закриті, нормально відкриті. Тобто мені якраз необхідно нормально відкриті контакти. Це підключається сюди ось в А і Б, звідси, наприклад, беру від джерела два проводи, підключаю сюди. І коли є в розетці напруга, тут контакт нормально відкритий. А контакт підключається до цих клем. Ось знизу. Один і другий. І буде йти до інвертора. Коли тут напруга на А1 і на 2 у нас присутня, контакти ці відкриті. Коло розімкнене і інвертор не вмикається. Коли тут пропаде напруга, тут контакт замкнеться, увімкне інвертор, інвертор подасть струм на вхід основний, і відповідно сам оцей АВР перемкнеться наверх, так як тут пріоритетне джерело буде A. От і вся любов. Така історія в мене із цими підключеннями. Я далі буду все збирати. Поки що не буду в корпус складати, а буду складати його там на стенд. Хочу побачити, як воно все буде працювати. Ну, далі, по мірі просування цього проєкту, буду вам показувати, що в мене з цього виходить і які враження, як воно працює. Коли це все відтестую, потім вже буду все в корпус складати. Можливо, кому цікаво, то спостерігайте, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Ну, все як зазвичай. Дякую всім за перегляд. Ну, до речі, забув сказати стосовно оцих дротів. Тут у нас написано BR, BN, це виходить Source B, ER, EN, від них проводки підключуються прямо в ці контакти. Тут 220 вольт. І там так само, тільки по стороні А, так само підключається R до R, N до N. Ну, R фаза, N нейтраль 0. Не скажу, наскільки критично саме фазою 0 підключати. Я індикаторною викруткою перевіряв перед тим, як підключав фазу, де фаза, де 0. І в такому випадку, коли підключені ці проводки, працює режим авто. Якщо ці проводки не підключені, ця штука автоматично не буде перемикатися. Можна в режим ручний перевести, і тоді руками можна цю штуку перекидати. Ще бачив багато відео, де розказують, що перед експлуатацією цю штуку треба розібрати і змастити силіконовою змазкою всі пластмасові деталі, які рухаються.